Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас вже тринадцяте жовтня і розкажу ціни, які сьогодні на ринку гуртовому у Львові. Начну зразу, що є в першу очередь. Питають дуже багато, чи капусту вже шинкують. Так, шинкують капуста по десять гривень на гурт. Начну зелені. Зелень. Кріп сто, петрушка сто, кінза сто, щавель п'ятдесят, тим'ян двісті п'ятдесят, шпінат вісімдесят, перо цибулі сто п'ятдесят, порей тридцять п'ять, салат тридцять п'ять, гарбуз кашовий п'ятнадцять, пастернак вісімдесят, корінь петрушки п'ятдесят п'ять, селера п'ятдесят, мангольд десять гривень за пучок. Тепер по овочах. Сливка помідор тридцять сім, є за двадцять вісім, це я кажу по помідорах, рожевий п'ятдесят, червоний від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти, баклажан двадцять двадцять два, перець, перець жовтий двадцять двадцять п'ять, геркулес п'ятдесят п'ять, огірок п'ятдесят п'ять, шістдесят, кабачок сорок, перець гіркий сорок, зелений помідор від десяти до двадцяти, капуста шість, січена десять, як я вже говорив, савойка п'ятнадцять, пекінка п'ятнадцять вісімнадцять, молода двадцять, цвітна сорок п'ять, рамонеско амфора шістдесят, синя п'ятнадцять, брокколі п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять, картопля шість п'ятдесят, сім п'ятдесят, морква сім, буряк від п'яти до восьми, цибуля десять одинадцять, часник від дев'яноста до ста п'ятдесяти. Ціни тримаються, поки не піднімаються, хоч вже похолодало, я маю на увазі, це борщовий набір. А так, слива двадцять, груша, це вже фрукти. Груша тридцять сорок, є її дорожчі екземпляри п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, яблуко від десяти, п'ятнадцять, двадцять, виноград від сорока до сімдесяти. Є ще кавун, двадцять п'ять була машина і по тридцять п'ять. Чорний, як баронеса була, чи вони кажуть, огоньок тридцять п'ять. І червоний казали, що одеський, Ізмаїл по двадцять п'ять. Диня, це Азербайджан, двадцять гривень була тридцять. Це така ціна сьогодні на ринку. І ще хочу сказати, що є квіти. Квіти дуже гарні.
Добрий день, я в продажі ось така хризантема зрізна, сорт Креміст, жовта і кремова. Ціна ось такої квітки на відправку двадцять п'ять гривень за штуку, відправляємо вісімдесят штук одним ящиком.
Від де, квіти від, це хризантеми від сорока до ста двадцяти гривень. Ну, дуже красиві. Йдеш як прямо в казці. Народ є, беруть, бо бачу, що беруть. Вже переважно вже і вкинулись ряди на капусту, на картоплю. Дуже багато машин було на морку, на буряк. Просто беруть, ну не по, хто на перекуп, беруть потроха, щоб продавати. Такий товар, який довше лежить. Чесно, тому що як взяти, то і помідор зараз, і огірок трохи полеже, кабачок полеже, тому що зараз прохладно, якраз температура для як зберігання така на, на дворі, як то кажеться. Раз в неділю буду виставляти. Просили мене ще по часнику. Є іспанський здоровий часник, був на ринку, був на ринку. Кожен хоче, щоб пересилали на нову пошту, на нову пошту не згідні, приїжджайте, беріть. Ну, але людині, які про, просто п'ятдесят-двадцять кілограм купити собі просто для проби, ну він дуже-дуже грубий, такий в ладонь здоровий, як рокамболь, але не рокамболь. Якийсь він трошки такий, не знаю, як він є, але є по рекламі, бачу, і сьогодні я його бачив. То мені е, підписчик казав, щоб подивитися, я подивився, знайшов його. Ну, е, перекажу, пересилка ні, а йому п'ятдесят кілограм їхати дуже далеко. Це аж з Житомирщини за п'ятдесят, звичайно, зараз дорога. Якби переслати, ну, такої зараз немає. Я говорив йому, колись мені дуже багато народу говорили, коли я був ще на Херсонщині, на ринку Великій Копані, і мені говорили, щоб я їм взяв е, тиканки, арпаж, як тільки її не називають, о, сіянка, і щоб я взяв, е, їм переслав. Я, звичайно, купляв, по дорозі я їхав у Брильовки, нова пошта, я її просто-напросто пересилав людям, і вони зразу її оплачували за цей. Ну і, як то кажеться, була їм теж добра. Навіть на Донбас посилав хлопцю не раз, і зелень пересилав йому. Якраз цей, як то кажеться, Бахмут. Були знайомі хлопці в мене дуже багато, які займалися і перепродували, продавали овочі.
Ну, це було до війни. Зараз, бачите, тільки хто як зможе, так і виживає, живе, тому що нема тої вже, як то каже, і охоти, хоч є охота, треба якось і садити треба, ну все треба, все треба робити. Ну, якось витрипаємо. Всім здоров'я Україні, перемоги, слава Збройним силам України. До побачення.